Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас помандрувати у далекий світ наших бабусь та прабабусь. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Отже, сьогодні ми з вами познайомимось із хусткою, оберегом, яка відіграє дуже важливу роль в історії українського народу. З давних давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, потім вишивали червоні, сині, жовті, зелені, різні різні кольори. Іноді хустки вишивали нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. Спочатку візерунок був геометричним, пізніше придумали рослинний орнамент з квітів і листя мальви, барвінку, троянди, ружі, васильків, гвоздик. На хустинках вишивали птахів, півня, голуба, зозулю. Жінки зберігали хустки у скринях. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня наповнювалась хустками. Орнамент на хустках розміщувався по чотирьох кутах і посередині. Як і колись, так і тепер розміщують по кутах великі фігури, а посередині дрібненькі. Хустки оберігали, захищали людину від усього лихого, вчили добра та милосердя, тому хустки були оберегами. Хустка супроводжує дитину із самого народження. Малюка замотували в хустку, щоб доля була квітчастою. Як оберіг, вона захищає волосся від сонця, пилу, взимку від холоду. Хусткою пов'язували наречену по шлюбі, і цю хустку жінка зберігала усе життя.
У давні часи був дуже гарний звичай, коли козаки вирушали у військовий похід, то кожна дівчина своєму нареченому дарувала хустку. У хустинах в поле носили хліб та іншу їжу, а також укривали дитячі колиски від вітру та лихого ока. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Яка моя хустка?». Яка буває хустина? Подивіться і скажіть. Хустина українська. Хустка барвиста. Хустка уквітчана. Хустка мамина. Хустка тепла. Хустка вишита. А тепер, малята, я пропоную вам самостійно виготовити власну хустинку. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, фарби, дирокол, пензлики, стаканчик з водою, ниточки, ватяні палички, серветки, ваш гарний настрій та талановиті пальчики. Я обираю папір жовтого кольору. Ви можете обрати будь-який на свій смак. Згинаємо наш папір таким чином, щоб утворити трикутник. Ось так. Зайву частину ми відрізаємо за допомогою ножиць. Будьте обережні. Ось так. Коли ми розгорнемо наш папір, ми побачимо, що він квадратної форми. Розрізаємо квадрат по лінії згину, щоб утворити два трикутника. Ось так. Далі за допомогою дироколу зробимо отвори по краях нашої майбутньої хустки. Ось так. Далі нам треба прикрасити хустинку. У мене вийшло ось так. Прикрасьте хустинку бахромою з ниточок. Ось так. Ось така хустинка вийшла у мене. А у вас? Ось і завершилась наша мандрівка у чарівний світ хустки. А фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. Тож до побачення, до наступних зустрічей!